Доброго дня, друзі! Знаєте, привикли вже до мене, що я говорю про ніщо або ні про що. Але насправді часом в житті людини буває якийсь такий момент, коли їй хочеться просто висловити свою думку навіть про ніщо. Але це не є про ніщо, <laughs> тому що я пішла з доцею своєю за покупками. І ми уявили собі, що ми вже в Ашані, ми в епіцентрі, але я уявила, що я в Варшаві в Ашані. Бо то було інше місцевість, і здавалося, що то дійсно нова країна, нове місто, тому що вже, ну, хоча я, як про мене кажуть, продвинута бабуся, <laughs> все одно пішли в той епіцентр, і обійшли всі поверхи, я вже там падала і вирішила піти на каву.
Ні, ми ще там сиділи, книжковий відділ, дуже цікаво.
А, там ще дуже цікаво, Рома підказує, книжковий відділ, де можна сісти і відпочити. І дуже-дуже цікаві книжки передивитися про сучасні книжки по філософії, психології, такі цікаві книжки, і ми собі просто культурно відпочили.
Саморозвиток.
Навіть якщо вдома нема часу читати книжку, можна туди піти і зробити таке подвійне задоволення. І подивитися, що по чому. Ну, вибачте, що я ще де, бо я трохи радянська ще була учениця. Що по чому, що по чому, подивитися ціни, покататися на тому, як то називається, на тих сходах, як то називається по-сучасному.
Я теж ще, На букву Е я не пам'ятаю.
На букву Е. Ну, не знаю. Навчилася ставати ногами, бо раніше думаю, як я стану, як я поїду, як я впаду. Ну нічого, оскільки в моєму селі мене кличуть продвинута бабуся, навіть в тіктоці, до речі, спілкуюся з молодою дівчинкою, якій 15 років. Вона думала, що ми однолітки, бо фотографії та селфі робить все, я на фотографії добре виходжу. Ну і бабуся називає мене бабусею, і ми спілкуємося з тою дівчинкою. Гарна дитина, робить свої тіктоки. І до чого я веду? Що ми пішли в той епіцентр, а колись років 8 тому я працювала на вернісажі, у нас був сімейний бізнес, і я в той район їздила на гуртовню і купляла свій товар, який потім реалізовували чи виробляли вироби свого хендмейду. Я завжди дуже любила зайти в одну кав'ярню, де я любитель котлет. <laughs> Любила після того, коли я вже набрала товару, сідати в ту кав'ярню, з'їсти котлету, каву і роздивлятися кульок, а тоді йшла на вернісаж, де мої два котики, Олесик і Ромашка, чекали на мене, а я несла щось, мені так було цікаво, то все роздивитися, то все, потім ми сідали в свою палатку чи своє робоче місце, тому що такий був мій час після того, як я з державної роботи пішла на заслужений відпочинок. Я працювала далі довго, років 3, може 5 на вернісажі. Ми всі виготовляли хендмейд. Після того я пару років редагувала книжки. І ось таке моє життя. Але зайшла я, чому я тут і з вами спілкуюся, я п'ю кавусю, бо я зайшла в те кафе, в якому я була 8 років тому і без якого не могла піти додому з тим, чи на вернісаж з тим товаром, який я купила, без тої кавусі. Пройшло стільки років, і та кава далі така смачна, і котлети далі такі смачні. Я мусила з'їсти Дуже смачна. Мусила з'їсти ту котлету, вона смачна, я навіть не розуміюся, чи то куряча, чи свинина.
Гарна.
Кава густа, смачна, з пінкою. І навіть моя І гарне горнятко, так, що тут?
Гарне горнятко, не нащерблене. Не нащерблене.
Кава, але нащерблене.
Ні, не нащерблене.
Ну, кава не нащерблена, бач, кава зі Львова.
Що
Ну, а оскільки я просунута бабуся і ще й кавоманка, то я так вирішила з вами поговорити про ніщо.
Жаль.
Але життя триває, тому завжди хочеться щось сказати, щось поділитися. А яка на базарі зі своїми намистами, то жінки мого віку, я бачу, підходять. Я думаю, що старші до років 10, я, напевно, точно ще більш-менш, тому що зі мною спілкуються, розказують, а я думаю, ой, які вони старенькі. А виявляється,
Я молода, я тобі сказала, діти кепку і вже 10 років плюс.
А вони, слухай, рік-два, слухайте, від мене старші. Ну, я шкодую, я не хочу когось наговорювати, то таке життя, в кожного своя шкіра. Правда, я працювала в Оріфлеймі 10-15 років і омолоджувалася, хоча вже останні 2 роки кремами не користуюся. Ну, ще так більш-менш, ну що я зроблю? Ну, вже яка є, така є, як Бог да. Дякую за увагу. Смачненької кави вам так само. Па-па.